Один із чинників, чому цей план з'явився, але відчути їх наслідки вони ще не можуть. Вони все ще думають, що їхні наслідки будуть не такими важкими для економіки, але при цьому нафта на ринках продовжує падіння, а при цьому Лукойл ще не знайшов шлях, як продати свій бізнес. І схема не спрацювала, коли Путін намагався через підставні фірми купити цей бізнес. Питання в тому, наскільки це вплине на росіян і погіршить їхнє становище. Бо вони розраховують на те, що їхнє становище буде погіршуватись повільніше, ніж наше. І що вони зможуть протягнути і простояти довше, ніж ми.